Allez.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисницям, нашим захисникам. Я присвячую це їм. Я українка. У нас є сили. Я українка. У нас завжди будуть сили. Це результат кропіткої роботи, віри і незламності. І незламності. Ми знаємо одне, що ми бачили український прапор найвище. Найвище. Ми знаємо одне, що ця медаль це для України. Для України. Будемо завжди боротися.
Вітаємо, дівчата. Можна присісти. 2016 рік народження, категорія Д, вправа без предмету. Перше місце Пірунова Варвара. Друге місце розділили Рудик Поліна, Суслова Дар'я. Третє місце Давиденко Злата, Рудюк Соломія. Четверте Савчук Злата, Лебедєва Єсенія, Ткач Анастасія, Сивуха Дарина. П'яте Романюк Стефанія, Шевчишина Маргарита, Хмельницький поїхала додому. Любчик Ярослава, шосте місце Жученка Ангеліна.
Вітаємо, дівчата, на місця. 2016 рік народження, категорія С. Вправа зі скакалкою. На першому місці Олейникова Регіна. Вправа з булавами на першому місці Берник Анна. Вітаємо, дівчата! 2016 рік народження, категорія С обруч, найбільша категорія, 31 спортсменка, розділена на три підгрупи. Перше місце у першій підгрупі посіли Мельничук Ангеліна, Сінельникова Яна, Лук'янчук Юліана. Друге місце Галич Ольга. Третє місце Кулькова Мілана. Четверте Кандалова Влада, Слемньова Соломія. П'яте Коломієць Сандра, Панасюк Іванна. Шосте Абрамовська Соломія. Галич Ольга поїхала додому. Вітаємо, дівчата. Друга підгрупа. Перше місце Смішна Аліса, Гераймович Яна. Друге місце Крухінець Кіра. Третє місце Тернавська Віталіна, Верещак Єлізавета. Четверте місце Пекач Поліна, Клиновська Анна. П'яте місце Літвінова Катерина, Скіба Марія. Шосте місце Троніцька Єлізавета.
Вітаємо, дівчата. Третя підгрупа, перше місце Мілевська Ніколь, Яковець Софія. Друге місце Огірчук Анна. Третє місце Барташвілі Софія, Грабчак Анастасія. Четверте Бондар Діана, Гошук Поліна. П'яте Горобій Стефанія. Шосте Ковтун Вікторія, Коваль Марія. Посмішки. Вітаємо, дівчата. Вправа з м'ячем. Перше місце Донцова Віра. Друге місце Фоменко Єва. Третє Карпилянська Еліна. Четверте Мазуренко Злата. П'яте Сорока Анна. Дякуємо. 2016 рік народження, категорія Б, багатоборство. Перше місце посіла Максименко Марія. Друге місце Гоцуляк Валерія. Третє місце Івасенко Домініка. Четверте Гончарук Крістіна. П'яте Кушнірук Анна. Шосте Негода Аліса. Вітаємо! В окремих видах програми вправа з обручем перше місце Максименко Марія. Друге місце розділили Гоцуляк Валерія і Васенко Домініка. Третє місце посіла Гончарук Крістіна.
Вітаємо, дівчата! Вправа з м'ячем. Перше місце Івасенко Домініка, друге Кушнірук Анна, третє Гончарук Крістіна. Вітаємо, дівчата! Вправа з булавами. Перше місце Максименко Марія, друге Гоцуляк Валерія, третє Негода Аліса. Вітаємо, дівчата! 2016 рік народження, категорія А. Перше місце Шипіна Єлизавета. Друге Остапчук Дар'я. Третє Подорожня Аліна, Комендантова Анастасія. Четверте Дворжак Катерина, Проніна Ема. П'яте Гаврилюк Аліна. Вітаємо, дівчата! У вправі з обручем перше місце посіла Шипіна Єлізавета. На другому місці Дворжак Катерина, Проніна Ема. На третьому Подорожня Аліна. Вітаємо, дівчата! У вправі з м'ячем перше місце посіли Комендантова Анастасія та Шипіна Єлизавета. На другому місці Остапчук Дар'я. Третє місце Подорожня Аліна.
Вітаємо, дівчата! 2015 рік народження, категорія Д, вправа без предмету. Перше місце Кідик Ніколіна, друге місце Іванюк Альбіна, третє Рисухіна Ніколь, четверте Височанська Аглая, п'яте Івахова Рима. Вітаємо, дівчата! 15-й С, вправа з обручем, дві підгрупи. В першій підгрупі перше місце посіла Смірнова Марія. На другому місці Козак Варвара, Сагайдачна Владислава. Третє місце Нікітішина Дарина, Величковська Влада. Четверте Векленко Марія. П'яте Шевченко Софія. Шосте Іванова Кіра. Вітаємо, дівчата. Друга підгрупа. Перше місце Мінуляк Софія. Друге Марченко Поліна, Поліщук Софія. Третє Посукан Соломія. Четверте Калашнікова Діана, Лавріненко Анна. П'яте Романенко Єва. Шосте Шибодько Каріна. Вітаємо, дівчата. Вправа з м'ячем. Перше місце розділили Рунова Олена, Пожар Мілана. Друге місце Майбродська Діана. Третє місце Любонько Марія, Яковенко Марія, Махно Євгенія. Четверте Романчишина Кіра, Єфременюк Марія, Таранська Ульяна. П'яте Підопригора Кіра, Щусь Софія. Шосте Скляр Марія, Коломієць Аріна, Яворська Анжеліка.
Дякуємо, дівчата. Вправа з булавами. На першому місці Сівак Єва. На другому Кузьміч Софія, Волощук Яна, Пилипчук Аріна. На третьому Левченка Софія. Дякую, дівчата. Парад встає. Дякуємо за виступ і бажаємо всього самого найкращого. Гарних вам праці далі, гарних результатів. Парад на вихід кроком руш.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисницям, нашим захисникам. Я присвячую це їм. Я українка. У нас є сили. Я українка. У нас завжди будуть сили. Це результат кропіткої роботи, віри і незламності. І незламності. Ми знаємо одне, що ми бачили український прапор найвище. Найвище. Ми знаємо одне, що ця медаль.